В воєнний час можуть бути інші рішення і, можливо, більшу участь держави в медіа і трохи інші принципи. Україна для креативної Європи є наразі таким якби наскрізним пріоритетом. На жодній зустрічі з нами питань про те, щоб телемарафон мав закриватися, чесно скажу, не звучало. Точно серед них буде багато переможців. Україна війшла в топ-5 серед всіх країн Європейського Союзу.
Всім привіт! Кажуть, що свого часу під час Другої світової війни Вінстон Черчилль, коли до нього перенесли бюджет, спитав, а де видатки на культуру? Бо якщо не культура, то за що ми воюємо? І це доволі логічне запитання, тому ми, як «Європейська правда», прийшли до Міністерства культури та інформполітики. З нами Тарас Шевченко, заступник міністра з питань європейської інтеграції. Ми будемо говорити про те, де культура у нашому європейському майбутньому. Ви з нами на каналі «Європейської правди», каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Тарасе, вітаю.
Вітаю вас.
І перш за все, я от, власне, у продовження того, що я згадав, хочу спитати, а де культура у нашій європейській інтеграції? Бо от коли кажуть європейська інтеграція, згадують там гроші, політика, часто згадують про якісь європейські стандарти щодо продукції, послуг. А культура де?
Там же, звісно, європейська інтеграція включає всі сектори, так само і сектор культури, і сектор медіа там представлені. Можливо, вони дещо менші з точки зору кількості законів, бо якщо брати сільське господарство, економічні сектори, там дуже багато прямих регуляцій, тобто законів, які треба виконувати. В нашій частині, в культурі, це взагалі більше м'які правила, принципи, норми, стандарти. В медіа є кілька законів. Є аудіовізуальна директива, фактично раніше б це ми називали законом про телебачення та радіомовлення.
В ЄС.
Зараз у нас закон про медіа, який, власне, імплементував цю директиву, і частково закон про рекламу. І Європа ще працює над тим, щоб було нове регулювання, в тому числі більше регулювання медіа, але вони ще його самі не зробили.
Тобто, якщо ми говоримо про культуру, то передусім от якісь жорсткі вимоги у нас у плані медіа, правильно?
Більш жорсткі в плані медіа, але це не означає, що ми маємо нехтувати м'якими вимогами, оскільки коли Європейський Союз буде оцінювати нас за шкалою, чи ми відповідаємо, чи не відповідаємо, да? І нам важливо насправді не те, щоб виконати лише перші 7 вимог, які були. Ми дивимося на те, щоб Україна і, зокрема, безпосередньо наше міністерство дбало про те, що ми на 100% виконуємо всі стандарти, які має робити країна, яка є членом Європейського Союзу. Тому в частині культури, яка, ну і мені особисто була складніша, оскільки я прийшов зі сфери медіа, Ми запросили експертний висновок для того, щоб зрозуміти, а що, власне, країна-член Європейського Союзу в галузі культури має робити. Ось в мене є цей висновок від проєкту європейського, який нам знайшов прекрасного експерта Лінду Берзіну, яка достатньо чітко розклала, що крім законів, в принципі, має бути. В Європі є, в Європейському Союзі, на рівні Європейського Союзу, є декілька загальних документів. Які принципи закладені в культурну діяльність? Це загальний принцип Євросоюзу про різноманітність. Тобто культурне різноманіття, яке означає, що в сфері культури потрібно дбати про всіх, про різні групи, про різні меншини. І так само, як в межах країни, так само і величезний другий акцент – це співпраця між країнами. Тому вже зараз ми дбаємо про те, щоб було якомога більше проєктів, спільних проєктів між Україною і Європейським Союзом. Наступне – це те, що політика в сфері культури має вироблятися з включенням всіх, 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 хто в цій сфері зацікавлений.
От цікавий ще момент Міністерство культури та інформполітики. Я поділюся одним спостереженням. Нещодавно, не можу, мабуть, називати ім'я, але один з керівників держави на зустрічі з журналістами без диктофонів сказав: а я вважаю, що насправді це Міністерство інформаційної політики та культури, бо в Україні зараз інформаційна політика важливіша. А в Європі є взагалі таке поняття, як інформаційна політика? Ми тут сумісні?
В Європі використовуються трошки інші терміни. І загалом слово «політика» трохи складне для сприйняття українцями через, в тому числі, мовні особливості. А саме те, що англійські слова policy і politics, які мають різні значення, в українській перекладаються і те, і те як політика. Загалом частіше чомусь прийнято під інформаційною політикою більше навіть мати на увазі комунікації. Це не зовсім так в Європейському Союзі. Там точно розділені функції політики в сфері медіа, тобто закони про медіа, які мають бути закони в галузі медіа, які мають бути, не знаю, інструменти підтримки медійного продукту і безпосередньо комунікації. Комунікації загалом не є сферою політики як такої. І комунікації здійснюються, кожне міністерство, кожна сфера здійснює комунікації в своїй сфері.
Так все-таки, що це? От з точки зору міністерства, це policy чи це politics?
З точки зору міністерства, в міністерстві є положення про його роботу. І там написані різні сфери. В цих сферах передбачено як регулювання в сфері медіа, як комунікаційні речі, вони записані там окремо.
В тому числі комунікація реформ уряду записана в положенні про наше міністерство.
Є тут якась розбіжність із правом ЄС? Є потреба нам змінювати це?
Якщо брати загальну практику і які є, от, наприклад, теж для порівняння міністерства в Європейському Союзі, то на рівні міністерств зазвичай тематикою і культури, і медіа займається Міністерство культури. Тому от цей принцип, що питання медіа зараз спільно з культурою, він є абсолютно загальноприйнятним, не єдиним, але більш поширеним у Європі. Наприклад, у Хорватії міністерство називається Міністерство культури та медіа. От щоб в назві була інформаційна політика, такого міністерства жодного, чесно кажучи, в Європейському Союзі немає. Разом з тим, я би хотів підкреслити і наголосити, що в воєнний час можуть бути інші рішення і інша потреба по-іншому регулювати, в тому числі і комунікацію, і політику щодо медіа, і, можливо, більшу участь держави в медіа, і трохи інші принципи.
Саме таким прикладом є, зокрема, марафон «Єдині новини», який саме з'явився під час воєнного часу в Україні. Що про це взагалі думають наші партнери в ЄС? Тому що від окремих європейських дипломатів доводиться чути запитання, а коли Україна планує завершити це? Ви чуєте подібні речі?
На жодній зустрічі з нами питань про те, щоб телемарафон мав закриватися, чесно скажу, не звучало. Більше того, коли ми ще на початку 2022 року закликали європейців підтримувати телемарафон, то чи не єдиний проект із таких достатньо великих проєктів, які в результаті були реалізовані, і зараз він діє, це проект саме за кошти Європейського Союзу. Як на мене, якби Європейський Союз був проти, напевно, він таких би проєктів не запускав. Також хотів би озвучити останні цифри соціології, яку ми маємо від Internews Network. І за цими цифрами українці, три цифри хочу назвати. Перше, 80% людей обізнані про телемарафон, 20% ні. Друга, з тих, хто дивляться, довіряють телемарафону частково або повністю понад 70%. І третє, було третє цікаве питання, що ті, хто дивляться телемарафон, думають про те, чи час його закривати, чи продовжувати. Знову ж, 2/3 вважають, що телемарафон має продовжувати щонайменше до завершення війни. Ймовірно, що зміни політики про телемарафон вони можуть бути. Але станом на цей момент телемарафон триває в тому форматі, в якому він розпочинався.
Повернемося, власне, до європейської інтеграції, і ближчим часом в цій сфері, на цьому шляху головною задачею України буде проведення переговорів про вступ, формальних переговорів, які, сподіваємося, розпочнуться вже на початку наступного року. І, зокрема, у галузі культури є окрема глава, глава 26, яка стосується культури та освіти.
Моє особисте очікування, що переговори Будуть швидкими, і зазвичай тема культури не є якоюсь проблемною для переговорів. І те, що ми проведемо свою домашню роботу з цим звітом і імплементуємо рекомендації, мають наші позиції зробити максимально міцними. Разом з цим блок, він включає, я би швидше сказав, освіту, культуру, а також молодь і спорт. Тому якщо складності будуть, то швидше, думаю, по темі освіті.
Ну, від Угорщини по тематиці культури щось лунало, бо ми розуміємо, що освіта і проблеми в ЄС – це Угорщина.
Ну, десь на перетині питання, знову ж, освіти, прав меншин, мови, оскільки за Міністерством культури є політика державної мови, права меншин у нас зараз в окремій інституції, але ось на цьому перетині питання так виникають.
Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно переговори будуть йти швидко, але я маю сказати, що підстави для оптимізму є, тому що коли ми виконували 7 рекомендацій Євросоюзу для початку переговорів, то рекомендація стосовно закону про медіа була виконана першою і отримала абсолютно позитивну оцінку з боку Євросоюзу першою. Були сили, які намагалися зупинити цю реформу?
Я б хотів підкреслити, то, що тут в розробці прийнятті закону про медіа навіть в першу чергу робота народних депутатів, громадських організацій, які багато років напрацьовували цей закон, справді багато років, Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Коли закон був ухвалений, то я був приємно здивований, що ми цей процес пройшли, і завершальна стадія була такою достатньо швидкою. Бо до цього виглядало, до того, як ми отримали статус кандидата, якось цей обов'язок він давно був. Та? Він був і по угоді про асоціацію, він був вже прострочений. І знайти консенсусу було максимально складно. Медіа так само не дуже хотіло додаткове регулювання, то здавалося, що цього консенсусу не буде. Коли зайшли в голосування в залі, опозиція, частина громадських організацій, але ви пам'ятаєте, чим завершилось. Всі фракції підтримали, всі проголосували за, громадські організації так само підтримали, і позитивний висновок Європейського Союзу по тим нормам, які до цього дебатувалися і казали, що ні, такого не може бути, це там неправильно. Тому спільна робота і спільний позитивний результат.
Європейське майбутнє дозволяє вирішувати ті задачі, які просто здавалися непідйомними.
100%. Я пам'ятаю, як процес отримання безвізу, коли дуже багато питань вдавалося проводити спільними зусиллями в Верховній Раді, тому що вони були потрібні для безвізу. Саме тому європейська інтеграція, вважаю, зараз відкриває і додаткові можливості для того, щоб в різних сферах багато реформ відбулись.
А Євросоюз буде слідкувати, я так припускаю, не лише за ухваленням цього закону про медіа, але і за імплементацією.
Я думаю, що зауважень до нас по ходу виконання не буде. Важливим маркером для Європейського Союзу є також суспільний мовник, І я з того, що я знаю і бачу, Європейський Союз абсолютно задоволений, яким чином розвивається мовник з точки зору його незалежності, з точки зору його розвитку в цифрових платформах, його рейтингів, які зростають. І в максимально кризовий період, на мою особисту думку, суспільний мовник проявив себе дуже, дуже добре. І ми бачили і вихід його в Телеграмі, просто зростання на сотні тисяч тільки в регіональних каналах, не говорячи про загальнонаціональні канали, але коли інформація лише в Сумській області чи в Чернігівській, коли на канал підписано 100 тисяч людей, вони йому довіряють, і для них це джерело інформації. В багатьох областях це телеграм-канал номер один, а ми знову ж за дослідженнями знаємо, що в принципі зараз споживання новин номер один – це Телеграм. Не телебачення вже, не онлайн-медіа, не Ютуб, а Телеграм.
Треба також усвідомлювати на нашому шляху до ЄС, що Євросоюз – це не лише Брюссель. Ми вже згадували про те, що нам доведеться вирішувати певні питання з тією ж Угорщиною. Це не єдина країна, наш сусід, від якої можуть виникати якісь рекомендації. Тому важливо мати співпрацю із сусідами. Для цього у ЄС є особливі механізми, транскордонні проєкти. Що у нас із ними в галузі культури? Де ми співпрацюємо із сусідами?
Справді, і в нашому звіті про культуру питання співробітництва з усіма країнами, не лише з сусідами, але, в принципі, співробітництво з країнами ЄС є одним із пріоритетів. Моя особиста думка, що кількість спільних проєктів, яка почалася починаючи з 22-го року і з моменту повномасштабного вторгнення, вона зросла дуже сильно. Тобто щодня ми відправляємо багато колективів, то не один, а десяток колективів, які виїжджають за кордон на гастролі. Попит на українську культуру, на український продукт, залучення українських виконавців на різні заходи, він суттєво зріс. Виникають певні труднощі чи проблемні моменти, коли на якихось фестивалях нашим учасникам доводиться відмовлятися, оскільки там присутні росіяни. Але кількість українських проєктів, яка реалізовується в Європі, з участю міністерства, без участі міністерства, вона надзвичайно велика.
Що точно є в компетенції Мінкульту або МКІП, це так звана креативна Європа. Великий рамковий, навіть не проєкт, а Напрямок, ініціатива Євросоюзу, яка допомагає фінансувати та підтримувати мистецькі, культурні, а також медійні ініціативи. Наскільки я розумію, Україна має доступ до цієї програми і до того ж має особливий статус та навіть привілеї. Можна розказати трошечки деталей?
Я зазвичай порівнюю креативну програму "Креативна Європа" з Українським культурним фондом, бо мені здається, ця інституція більш відома в Україні. І це такий ЄСівський Український культурний фонд на рівні ЄСу, де виділяються кошти на різні програми в сфері культури та медіа, яка так об'єднана, власне, в одній інституції. У мене є деякі цифри, які хотів озвучити по креативній Європі, але дві такі головні речі. <clears throat> По-перше, Україна для креативної Європи є наразі таким якби наскрізним пріоритетом. Це означає, що якої б сфери, якої б теми не стосувалася заявка, українська участь в цьому проєкті додає балів будь-якому переможцю. Вже з початку цього року на 1 мільйон 300 тисяч вже відомо по вже підтвердженим конкурсам, де є переможці, що перемогли українці. Зокрема, в проєктах для підтримки індивідуальних митців Україна війшла в топ-5 серед всіх країн Європейського Союзу, чиї проєкти по митцям були підтримані, і понад 100 митців отримали невеликі гранти на свої проєкти. Ми зараз очікуємо результати по одному з найбільших конкурсів. Це програма "Європейські проекти співпраці", якраз на проекти співпраці, де 99 проєктів, ми знаємо, що борються за, точніше, 99 лише з українською участю, борються за перемогу. 9 проєктів, де Україна є керівником консорціуму, і ще 90, де Україна є учасником, і точно серед них буде багато переможців. Наша найближча мета – це те, щоб Україна могла подаватися повноцінно на всі проекти в галузі медіа, оскільки роль участь України була обмежена, і це було обумовлено тим, що ми мали, власне, прийняти закон про медіа і імплементувати аудіовізуальну медіадирективу. Оскільки ми це зробили, зараз ми в процесі переговорів, сподіваюсь, з наступного року всі проекти будуть відкриті українцям.
Що мені сподобалося у вашій детальній відповіді, це найбільше сподобалася одна фраза про те, що Україна посідає п'яте місце серед усіх країн ЄС. По суті, ми вже євроінтегрувалися в цьому сенсі.
Ми дуже раді, що Європейський Союз надає вагому допомогу, в тому числі українським митцям, підтримує українські проекти. Я не згадував, що також підтримуються проекти перекладів, коли українські видавництва можуть вигравати гранти на переклад європейських книжок в Україні, і так само європейські виграють на переклади українських книжок там. Співфінансування фільмів, багато чого іншого.
За великим рахунком, це індивідуальна євроінтеграція, яку здійснюють самі учасники креативного ринку.
Але важливо, що це елемент політики. Вони якби, да, вони самі от здійснюють, але щоб це сталося, це саме на рівні от політики в сфері культури і медіа було запроваджено цей механізм, було визначено, які є пріоритети. І це те, що Україна так само має робити тут. Тобто наша частина європейської інтеграції – це в тому числі діяльність УКФ, який підтримує митців, який підтримує проекти співпраці, які проекти підтримує, в тому числі проекти співпраці України в Європейському Союзі. Тому ми сподіваємося, що матимемо більше коштів в Українському культурному фонді, щоб реалізовувати ці проекти.
Так чи інакше, майбутнє України з Європою. І ми бачимо, що навіть, або навіть не навіть, а зокрема у культурній сфері це майбутнє дуже чітко видно вже зараз. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви слідкуєте також за культурною сферою, слідкуєте за каналом «Європейської правди» і обіцяємо вам, ближчим часом, під час переговорів про вступ України до Європейського Союзу, ми будемо розповідати про нашу інтеграцію також у інших галузях. Лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, лишайте коментарі і до зустрічі на каналі «Європейської правди». До побачення і дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.